Доброго дня, Ш- шановні громадяни України, Федерації дзюдо України, тренера, спортсмени, любителі, прихильники дзюдо, мешканці Рівного. Сьогодні ми розглянемо, е, так як планували, рішення Рівненського окружного адміністративного суду е, на протиправні дії Палацу спорту дітей та молоді. Е, рі- е, Вище, вищевказаний суд е, оголосив рішення на користь Рівненської міської федерації, от, на, на мою користь, і зобов'язав Рівненський палац е, дітей е, та молоді виконати рішення. Як е, шанов, е, шановні громадяни України, Федерації дзюдо України, тренера, будь ласка, подивіться, подивіться, рішення суду виконано. В чому, в чому суть позову була, я хочу оголосити, шановні, шановній громаді. От. Е, ми вже вам доповідали, що е, дзюдо існує в місті Рівному за адресою е, шкільна, Рівне, шкільна, тридцять три. От. Тому, тому ми зробили запит по витребуванню, по витребуванню журналів обліку роботи е, тренерів-викладачів цього відділення Палацу спорту дітей. А оказалося, що там вони викладають не боротьбу дзюдо, не боротьбу дзюдо, а обліковують е, спортсменів по східним єдиноборствам. Східним єдиноборствам. Очолює, очолює, очолює е, ці всі правопо-, кримінальні правопорушення, е, як завжди, ор-, е, організатор Романкевич Михайло Яковлевич і його помічник, пом-, помічник Іваницький Іван Іванович. Вони та-, також е, дійшли до того, що отримували кошти за ці східні єдиноборства. От. Романкевич за, за ці роки завів п'ять-сім чоловік, п'ять-сім чоловік, от, п'ять-сім чоловік, п'ять-сім чоловік і отримали кошти. Шано-, шановна федерація, шановна громада, це кошти налогоплательщиків, це кошти державні. Мало того, що цим двом особам мало коштів в Рівненському інваспорті і мало коштів на, будучи, ви-, е, коли вони виконують, виконують, виконують обов'язки державного тренера, е, спортсменів, е, паралімпійців з вадами зору, от, то вони організували от такий собі, е, незаконний заробіток. Е, незаконний зар-, заробіток. От. Е, крім того, я вже показував ці облікові журнали. От, вони З- е, Діти оплачували благодійні внески і сплачують по сьогоднішній день, і сплачують, і сплачують по сьогоднішній день е, на, на, на рахунок спортивного клубу «Олімпійські надії» під виглядом бла- благодійності. Е, ор- Організатор, як я цього, всього, всього я вам оголошував, от, е, Романкевич Михайло Якович, він же старший тренер спортсменів з вадами зору серед інвалідів, він же от, тренер-викладач е, інваспорту, і він же е, от тут е, ви- викладали вони з Іваницьким нібито які-то східні єдиноборства. Помагали і очолювали йому, от, хто ви думаєте, сімейні, сімейні клани спортсменів е, е, інвалідів з вадами зору. Це Іваницький со, со, со своєю дружиною Юлією Галинською, Назаренко, от, со своєю дружиною, от, і там ще інші тренера. От, як ви бачили, тут ці журнали обліку відвідування маються. Крім того, коли с- саме цікаво, що робиться запит, а чиновники, от, чиновники, е, керівниця цього е, Палацу спорту дітей і- і- і молоді біля року відмовлялася. Я запит робив, е, запит робили члени нашої федерації, от, усно з- зверталися, ходили на прийоми, ніхто, е, ніхто добровільно не хотів е, надавати е, вище вказану публічну інформацію. Хоча це все держслужбовці, це чиновники, це- вони наняті, щоб, об- е, щоб працювати і обслуговувати згідно Конституції і закону України, от, мес- е, наше населення. Ми платимо за це податки. Е, Ми, от. Надалі, коли ми витребували вище вказані ці журнали обліку, вони бистренько, от, вони ви- викинули рішення суду, і вони бистренько, е, бистренько, швиденько, швиденько взяли і посплачували. Ну, от, нам, е, посплачували за це, за ці всі кримінальні правопорушення. Я розумію так, що можна вийти, зайти кудись в магазин, забрати кошти з каси, а потім взяти їх повернути. І за це нічого не буде. Вони взяли Романкевич і Іваницький, і ці сімейні клани, що я перераховував, гроші з- з державних, ко- е, д- державні кошти взяли, кошти налогоплательщиків. І потім в певний період вони повернулися. Чому така безнаказаність от, о, існує? Тому що за, за Романкевичем стоїть губернатор, С- с- Стоїть мер, от, стоїть начальник обласного управління спорту і молоді, от, стоїть е, е, зараз заступник нача- начальника міського управління, от, з- е, от, а зараз заступник, по ньому пізніше, Шевчук. От. Тобто кошти вони всі повернулися. От. І повернення цих коштів, що цікаво, я вам скажу, шано- ш- ш- шановні громадяни України, а особливо шановні мешканці Рівного, тому що це наші кошти, е, це, це наші кошти. Кошти всі ці організовував повернення Романкевич Михайло Яковлевич. От. От, от подивіться, це, це ж треба стільки років вести журнали, обліковувати, от, взяти у держави кошти, а потім, потім їх вертати. От, кошти він поодинці викликав до себе всіх тренерів і вимагав, щоб ті повернули кошти. От. Не знаю, не знаю, це правда чи ні, але по інформації він за нього хтось повернув, а Назаренка і Вікторія, от, відмовилися. От, відмовилися повертати е, вказані кошти, тому, ну, вище вказана сума повернена, вище вказана сума повернена, і, і, і державі нібито збитки не- не заподіяні. Ну, я вам скажу так, що, шановна громада, шановна федерація, у всіх школах Рівненського, мі- мі- е, е, Рівненського міськвиконкома скорочена гурткова робота повністю. Дзюдо існує у нас тільки шкільна тридцять три. Там же інваспорт, там же всі спортивні товариства, там же був цей от, е, палац спорту дітей та молоді, палац спорту е, дітей та молоді, от, то чомусь місцева влада, депутати міської влади, начальник обласного управління, начальник міського управління не ставлять питання, щоб діти, діти займалися спортом в шкільному закладі. От. Пройшло, при- пройшов учбовий процес. І нормальна дитина піднялася з першої або на, дву, на другий поверх, або з першого на перший прийшла в зал, позанімалася. Ні. Вона пови- пої- повинна їхати або в першу зміну, або в другу зміну. Коли їй незручно, приїжджають в зал і приступать порог шкільної тридцять три, де, де тренується і той же інваспорт, де тренуються всі спортивні товариства, і там тренувався палац спорту яких-то східних підробних єдиноборств. І потім ще сплачувати внески, внески за те, що вони, е, ще, за те, що вони е, туди їздять і займаються. От. Е, я ще раз кажу, довів чергове кримінальне правопорушення, от, е, цілого, ці- цілого, цілого, цілого організаційного угруп- угруповання, організаційного угруповання, яке влаштувало на шкільної тридцять три, от, е, тренування із східних єдиноборств, боротьби дзюдо, боротьби дзюдо, і всім цим процесом е, займається і керує Романкевич Михайло Яковлевич і його помічник Іваницький І- Іван Іванович. Сьогодні ми, от я прошу, прошу, шановні громаді, подивитися, що сьогодні ми вивчили. Сьогодні ми вивчили, і я вам довів рішення окружного адміністративного суду, яке вступило в законну силу. Воно виконано, але, але дане рішення, дане рішення несе за собою правові наслідки. От. По даному випадку реєструвалося і записувалося кримінальне провадження в Рівненській У М В С поліції. Нічого не зроблено. От, нічого не зроблено. От, тому що скрізь іде кругова пору- порука і скрізь от, на рівні вищих посадовців, я вже пере- переходив, от, пе- перераховував, от, повністю е, пі- е, підтримується Романкевич Михайло Яковлевич. Він підтримується, от, головами, е, головами партії БЮТ, що міського рівня, що обласного, а про це ми пізніше, Європейською солідарністю, от, і також, от, прихильниками партії, от, е, «За життя» Андрія Пальчевського. От. При цьому буде е, окремий, е, о- окремий випуск. От. Дякую, шановна громада, от, е, шановні мешканці Рівного. Рівного. Наступ, на, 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 наступ, наступ, наступний, е, на- наступний випуск у нас буде, от, е, рішення суду про надання інформації спортивного клубу «Олімпійські надії». От. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Перемога буде за нами. До побачення.